Люди люблять сильних людей. Речник молодіжної ради при президенті України.
Можливо, хтось в тебе закоханий і чекає, коли ти розлучишся.
Я в депресії, ви мене так загружаєте, я в депресії. Один день вихідний в тиждень. Взагалі спеціально підняти руку, щоб бити дитину. Планшет у вас півгодини з таймером. Якщо я заходжу і тут немає таймеру, come on сюди на тиждень.
Вау. А підняти руку?
Ні.
Ніколи?
Ні. У мене не було кохання в звичному розумінні. У нас з нею дуже насичене сексуальне життя.
Ти про це постійно в кожному інтерв'ю розповідаєш?
Тому що це дуже важливо. Оргазм — найбільше задоволення, яке дав творець людині. А ще коли ти виходиш на стадіон, там 10 тисяч людей, і вони співають з тобою пісню якусь, це от на рівні цього оргазму.
О.
Певною мірою і я, і вона фаталісти, що має статися, те станеться. Для того, щоб бути і рухатись далі, треба іноді переступати через своє его, засовувати свою точку зріння кудись далеко. Спільне дорожче, ніж твоє особисте.
А хто більш розкутий?
Ну, я, мабуть. І, наприклад, якщо десь зільється, потрапить в інтернет, як вона для мене танцює під пісню оголена, і що? Та подивіться, насолодіться, моя прекрасна дружина, так, вона в мене така.
Як я поважаю і люблю щиро чоловіків, які так красиво і ніжно говорять про своїх коханих.